Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про хурму. Хурму віргінську, яку я висіяв із насіння. Буду її задіювати на підщепу хурми культурної, гібридної в основному. Я вам в попередніх відео показував, тепер звітую, яка схожість насіння. Я показував, що я поступово пророщував насіння і висаджував у півлітрові горщики. Насіння я мав небагато, щоб ефективно його використати, я пророщену насінинку садив у такий півлітровий горщик, давав перегній землею садовою і отримав отакі саженці, хоча ще їх саженцями не назвати, ну от такі росточки. Але зараз дуже вже літо, спекотно, і вони в ящиках в мене дуже швидко пересихають, і можна втратити ці рослинки. Я вирішив їх пересадити в відкритий ґрунт, тобто закопати контейнери в землю. З контейнера не витягую, не витрушую, бо тут ще не сформована коренева система, вона розсипається, бо коли дуже коренева система обплітає, то можна його пересадити. А так я його висаджую із контейнером. У контейнері є там багато дренажних отворів, і я надію, що корінь піде у відкритий ґрунт і вже буде там з відкритого ґрунту брати поживу і лучше буде рости. Що я зроблю? От так я на рівень землі викопав таку траншейку і на рівень землі я ставлю і засипаю з боків, а зверху візьму перегною, такого не дуже, ну, сипучого перегною і замульчую. І потім вже полию і буду, це вже друга половина літа почалась у нас, сьогодні 20 червня, то буду пару підживлень зроблю фосфорно-азотними добривами, щоб мої рослинки добре підготувалися до зими. А там будемо дивитися, як вони будуть, наскільки вони виростуть, чи їх треба буде на зиму переносити в підвальне приміщення, а більш всього вони так і будуть зимувати. Ну, то буде видно. Ту хурму, яку я садив у відкритий ґрунт, теж вже із пророщеного насіння. Сходи теж всі Всі зійшли, ну, рослинки трошки відстають в рості, бо ящики з контейнерами я тримав в теплиці. То вони, ну от оця перша стрічечка була, то вони трошки більші. І тут ще посаджена вже, мені надоїло в ті контейнери його висаджувати. Я посіяв ще одну стрічку, вже густо було не пророщене насіння, чи то воно зійде на слідуючий рік. Ну, може, якась насінинка і в цьому році зійде. Отаку я роботу сьогодні виконую. Це все буде використовуватися для щеплення хурми. Це віргінка. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!